Спроба, я вже не знаю, яка за рахунком, тому що в мене зверху йде наді мною йде ремонт, і вони дуже сильно шумлять, тому я хочу все-таки, щоб звук був дуже класний у вас, щоб ви це чули. Тому продовжимо. 2025 рік. І так. Всім привіт! Сьогодні я хочу записати дуже таке важливе відео в моменті. Я взагалі його не планувала. Воно йде в такому потоці, тому що раніше до своїх відео я готувалася, я прописувала сценарій, я заздалегідь знала, на яку тему я буду розмовляти. Я до цього дуже довго готувалася. Сьогодні це просто я прокинулася, я відчула, що я хочу. І знаєте, що я можу сказати? Це дійсно на даний період часу це моє, тому що в мене на це бажання виділилася дуже велика кількість енергії. Ще тільки ранок, а я вже сижу і записую відео, хоча раніше це було б десь в обід, напевно, поки б я ще приготувалася до всього цього. А зараз це дуже швидко. Є бажання, поставила телефон, все. І я вже все записую. І так, 2025 рік – це рік дуже важливий для кожної людини. Чому? Тому що енергія цього року, вона надзвичайно потужна, вона надзвичайно велика, надзвичайно сильна. Для кожної людини ця енергія буде про те, що потрібно обирати себе. Саме цього року будуть спадати всі маски, які є у кого, будуть руйнуватися просто всі ілюзії. І все те, що працювало раніше, воно просто буде руйнуватися у вас на очах. В мене це вже відбувається, хоча ще тільки початок 2025 року, скільки там днів пройшло січня, а вже в мене тупо все, на що я раніше опиралася, про що я раніше не тільки думала, а на чому раніше будувалося моє життя, воно взагалі зараз для мене не працює. Це як якісь опори, які я роками будувала, такі великі стовпи, великі опори, на яких я будувала свою от реальність, воно в мене зараз все рушиться, ці ілюзії, вони всі падають, тому що вони не мої, тому що вони були, я їх сама собі нав'язала.
І по відчуттям я хочу вам ще розказати, що це ніби коли ти був десь на дні якогось дуже глибокого озера, і ти був за ногу прив'язаний до якогось дуже важкого каменю, і він тебе стримував на цьому дні. Хоча, здавалося, ілюзії будував, що так і має бути, що так і нормально, що це просто тимчасово, нічого страшного. Але в 2025 році, коли оця нитка до цього каменю, ти її або розв'язуєш, або вона самостійно розв'язуєш, або просто береш так її <laughs> ножем перерізаєш і випливаєш просто наверх, робиш такий, випливаєш на поверхність, робиш такий свіжий ковток повітря, і на душі стає дуже легко, на душі стає дуже, дуже класно. От саме 2025 рік він забере те, що вже віджило, те, що вже для вас і на вас вже не працює. Це ніби беруть якусь таку велику вашу частинку, просто от так от беруть по-живйому, от так от ви відривають від вас, і у вас там залишається жива рана, яка кровоточить. З часом вона заживе, але в моменті дуже боляче. Це я розказую про свої відчуття. Дуже боляче це все відпускати, відпускати саме ті установки, ті програми, за якими ти раніше жив, але зараз вони вже не працюють, вони віджили, вони вже не актуальні. Це боляче, але на душі стає легко. Дуже легко, очі якось наповнюються таким сяйвом, таким світлом, і хочеться йти вперед. Я знаю, що дуже в багатьох людей 2025 рік прям почався крінжово, <laughs> я так скажу. В мене він, ну, я можу сказати, що він почався так само, але я знаю, що до цього стану я привела себе власноруч, що я побудувала саме для себе таке життя, яке я маю зараз. І тепер я знаю, що якщо я хочу, щоб було по-іншому, то потрібно це все змінювати. Потрібно дивитися правді в очі, тому що ми живемо за такими принципами, що ми дуже багато сильно себе обманюємо. Обманюємо це те, що ми живемо в ілюзіях, що ми на щось не відкриваємо свої очі, на щось хай так буде, а нічого страшного, на щось, що раніше ми жили за тим, що нами керували наші страхи, І тому зараз дуже багато людей в такому становищі. Найперше, що я хочу сказати, це те, що наш світ, він змінюється кожну секунду. Кожну щомиті, щохвилини він змінюється, він змінює свою форму, він еволюціонує. І щоб в цьому світі нам було класно і кайфово жити, ми маємо змінюватися також з ними, також з цим світом і з всією цією системою, яка тут побудована. Світ змінюється кожну секунду. Чому? Тому що ми живемо в великій системі, де кожний індивід – це велика частина цієї системи. І для того, щоб всі класно жили, ця система має злагоджено працювати. Я хочу ще вам розповісти те, що раніше я вважала, що люди для мене взагалі не важливі, що я можу самостійно, я буду сама по житті, що мені люди не треба. Але в мене ця ілюзія також зрушилась, тому що ми живемо в системі серед людей. І я не можу жити сама по собі. Я обов'язково буду стикатися з людьми, взаємодіяти з ними, спілкуватися, обмінюватися енергією, якимись емоціями. Тому для мене зараз дуже важливі люди. Я дуже люблю людей, я дуже люблю спілкуватися з людьми. Мене зараз дуже вражає, наскільки я дуже класних і кайфових людей притягую до себе. Ці люди дійсно, вони неймовірні. І що я помітила, і як я помітила це, тому що коли я спілкуюся з людьми, навіть якщо я людину знаю там декілька днів, коли я з нею бачуся або вдруге, або втретє, і в мене є якась така здібність, що я, спілкуючись з людьми, я виводжу їх на таку розмову, що вони починають самостійно ділитися зі мною чимось своїм таким потаємним, про що вони не можуть розповісти, там, наприклад, своїм друзям, своїм близьким, але вони можуть це розповісти мені. І я дуже часто чую, що після спілкування зі мною людям стає краще, що вони ніби як... що їм дуже кайфово стає. Тому що коли вони зі мною діляться, вони розділяють. Вони розділяють, і їм стає легше, набагато легше.
І також у мене є якась така здібність, що я можу подивитися в істину, в щирість почуттів, в щирість емоцій, в щирість слів іншої людини, мого співрозмовника. Я, коли мені хтось там щось хоче, я не кажу, що бреше, а хоче просто, ну, не хоче людина розповідати, що дійсно в неї на серці, що дійсно в неї відбувається на душі, і вона хоче сама себе обманути, що це не так. Хоча по факту вона це відчуває, але вона така: ні-ні-ні, це не моє, я відчуваю зовсім друге. Вона не дивиться в цю правду, в цю істину, і я допомагаю людям туди зазирнути, і вони інколи це буває боляче, але це потрібно. В мене так зараз відбувається. Я знімаю дуже багато своїх масок, які я раніше надягала, дійсно. Я їх носила з собою. Вони прям <laughs> аж приросли до мене. І знімати їх дуже тяжко, але вони знімаються. Нічого страшного. На душі стає легко і на душі стає дуже добре. Тому 2025 рік, він буде саме про це. Не бійтеся відпускати ті системи, ті парадигми, ті програми, які раніше працювали на вас. Вони навіть не працювали на вас, просто нав'язало суспільство, нав'язало певне покоління якісь свої програми, які тоді в них працювали. Зараз світ змінюється щосекунди, і ті програми, які працювали раніше, вони зараз вже працювати не будуть. Зараз працюють зовсім інші програми. А які саме будуть працювати у вас, вам потрібно це шукати. Також ще я хочу зачепити тему успішного успіху, який всі показують в соціальних мережах. Це прям для мене така якась тема наболіла, скажімо так. Всі демонструють, що досягати потрібно, дуже класно, там гроші, квартири, машини, це все потрібно, класне життя. Але те, що я бачу, людина може мати дуже багато грошей, але вона буде нещаслива. Це зовсім інше, звичайно, питання, але таке є. І коли ми дивимося ці соціальні мережі, тому що ми також в цій системі, хочемо ми того або не хочемо, звичайно, в кожного є вибір, але ми в цій системі. І я хочу вам сказати, що за тим успішним успіхом стоїть дуже багато нервів, дуже багато сліз, дуже багато нещастя якогось такого, недорозуміння, коли людина сама себе змушує, коли вона не знає, чому вона це робить, але вона йде, бо вона в системі, вона біжить. І є люди, які досягають дійсно успіху, класного успіху, вони це демонструють, вони це показують, але вони не розповідають, що стоїть за цим успіхом. Я хочу донести ту думку, що потрібно відчути свої щирі бажання, свої щирі мотиви, навіщо це вам, для чого, чи це дійсно моє, чи воно мені потрібне. Тому що за цим успіхом стоїть дуже велика ціна. Такі люди, вони не розповідають про те, скільки вони пройшли в своєму житті такого бруду, якого вони перенесли. Це має дуже велику ціну. Є люди, я вам скажу так, що є люди, які йдуть за своїм покликанням, і цей успіх до них приходить в легкості. Є такі люди, тому що вони знають, вони відчувають, що вони хочуть робити, вони йдуть за цим, це дійсно їхнє, і там їх чекає дуже класна винагорода. А ще хочу, наприклад, сказати, що, напевно, зараз це в меншості, але все-таки воно є. Коли батьки, і не тільки батьки, скажімо так, старше покоління нав'язує нам, куди ми і що ми, як ми маємо робити. Наприклад, в когось був там тато чи мама, і вони хотіли там в свій час мати якусь певну професію, але в силу того, що в них тоді не було на це коштів, вона пішла по зовсім іншому шляху, обрала професію, яка була на той час для неї доступна. Вони поступали в свій час, робили такі дії, які їм були доступні, які вони могли зробити. Вони робили свій вибір. Я їх не засуджую, я просто розповідаю. І коли, наприклад, батьки, які не реалізували якісь певні свої цілі або мрії, нав'язують їх своїй дитині, це дуже... Вони не чують того, чого дійсно хоче їхня дитина, тому що це зовсім інший індивід, це зовсім інший такий згусток енергії. Вона народилася в певний період часу, зовсім інший, і в неї будуть інші цінності. Можливо, вона прийшла в цей світ, щоб реалізувати якусь свою іншу місію. Я хочу закликати те, щоб батьки не нав'язували свою думку. Я знаю, що ви дуже сильно хочете допомагати своїм дітям, що ви хочете тільки всього найкращого для них, але не руйнуйте їх.
Ви руйнуєте оту особистість, ви нав'язуєте свої програми, свої якісь хвилювання. І коли потім дитина в силу оцих програм, отих таких нав'язаних не її ідей, не її істин, вона себе поміщає ніби в якусь таку коробку, закривається дуже сильно, і вона не може потім з неї вийти. З неї вийти дуже тяжко. Тому що в неї завжди буде, коли вона буде щось робити, на підсвідомому рівні в неї будуть спливати оці програми нав'язані, і вона не зможе рухатися саме до того, чого вона прагне. Вона навіть не зможе розпізнати, що саме вона хоче. Дозвольте, дозвольте своїм дітям, дозвольте взагалі людям робити помилки. Дозвольте їм помилятися, вчитися на своїх помилках, дозвольте собі в першу чергу іти по своєму шляху, відчувати, що дійсно потрібно вам. Якщо вам подобається взаємодіяти, наприклад, з дітьми, хтось там працює в дитячому садочку, хтось працює в кав'ярні баристою, хтось працює десь на касі, і їм подобається ця взаємодія з людьми. Любіть те, що ви робите, і вам прийде набагато більше. Дякуйте за те, що ви маєте, і ви отримаєте ще набагато більше. Воно так працює. І тоді буде дуже класно. І тоді всі люди, вони будуть як одна велика, класна, злагоджена система. Допомагайте один одному всім, чим ви можете. Все те, що в ваших силах. Допомагати можна якоюсь підтримкою, якимсь словом. Просто сказати, що ти зможеш. Вір в себе. Це також підтримка, вона дуже важлива для людей. Люди цього потребують. Ще розповім вам дуже таку класну подію, але прям, що мене 2025 рік бере і так от лицем-лицем з моїми ілюзіями. Що дивись, дивись туди і більше нікуди. Як це було? В мене є карти Таро, я їх купила, напевно, ще десь півроку назад. І час від часу, коли мені десь щось потрібно, наприклад, десь якась підказка, я можу до них звернутися. Я не кажу, що я ними професійно користуюся, Це взагалі я не професіонал в цій справі. І я їх просто час від часу беру як інструмент, який мені може в якійсь ситуації мені допомогти. Перед Новим роком я чомусь захотіла, що я витягну собі карту тижня, підказка. Підказка на цілий тиждень. Я беру карти, мішаю, мішаю, і мені випадає карта Сімка кубків. Це ще було перед Новим роком, це ще було в грудні. Так. Потім проходить цей тиждень, проходить наступний, на наступний я нічого не витягувала, тому що в мене були справи, я не робила цього. На третій тиждень я думаю, мені знову потрібно витягнути карту тижня. Я мішаю, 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 витягую, і мені знову попадає ця карта. Я не знаю, скільки там в колоді, більше 70 карт, і мені другий раз випадає ця карта. Сімка кубків – це про руйнування ілюзій. Вже на третій тиждень, ну це вже буде не третій, а на четвертий тиждень, я також думаю, що мені потрібно витягнути карту тижня. Я мішаю колоду, мішаю, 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 і в моє поле зору, коли я мішаю, постійно попадає ця карта. Сімка кубків, вона, ну, я не знаю, вона ніби мене преслідує, <laughs> можна так сказати. Я знову мішаю, мішаю, вона мені попадає знову в моє поле зору. Думаю, окей, я стою, давай я закрию очі і взагалі не буду дивитися. Я закриваю очі, я мішала карти десь цілу хвилину. Потім я ще відсунула колоду, ще їх перемішала і ще стояла, мішала, я не знаю скільки. І беру закритими очима, просто їх отак от розпрямляю на столі. Закритими очима, лівою рукою я витягую карту, і вона мені попадає втретє. Тобто це був шанс один на 70 з чимось там карт, і вона мені попадає третій раз. І це чітко дає мені підказку: знімай маски, знімай, бо вони більше не працюють на тебе. Вони більше не для тебе. І коли я дійсно відчула, для чого мені ця карта постійно випадає, мені стало дуже боляче, але мені стало дуже легко. Тому, будь ласка, не Не хвилюйтеся, якщо щось відживає вже старе, якщо воно вже відпадає, воно для вас більше не працює, воно для вас більше не служить. Якщо навіть ви будували якийсь такий замок, якийсь такий, коли ваша система стояла на якихось таких трьох китах могутніх, ви вилаштовували цю систему, але в один прекрасний момент воно це все зрушиться. Не хвилюйтеся, тому що ви творці, ви зможете побудувати, вам прекрасна можливість випадає того, що ви можете побудувати саме те, що ви хочете. Головне, подивіться в глибину свою. Відчуйте свій внутрішній голос. Чого прагнете саме ви? Можливо, це не принесе відразу якихось миттєвих, класних результатів. Але якщо вам це приносить задоволення, якщо вам на це виділяється певна кількість енергії, якщо ви кайфуєте прямо від цього процесу, що ви робите, робіть, ідіть туди. Я хочу донести вам те, що якщо ви проходите якісь певні труднощі, це нормально. Це обов'язкова частинка шляху. Це період трансформацій, це період перебудов, це період того, коли щось відвалюється, а щось нове вибудовується. Це нормально. Не бійтеся перемін, не бійтеся змін, не бійтеся якихось таких крінжових ситуацій, тяжких для вас, коли вам здається, що в моменті прям все, прям ну от все рушиться, все закінчується. Це нормально. Робіть помилки, робіть кроки назустріч своїм мріям, своїм майбутнім цілям. Ідіть по своєму шляху, рухайтеся. Не завжди успішний успіх – це класно. Не завжди там є щастя. Проживайте своє життя. Дозвольте проявитися в вашому житті всьому тому прекрасному, що для вас підготував Всесвіт. І що для вас ви можете самостійно зробити як творець свого життя. Тому творіть, живіть. І я не буду казати, що у вас все буде добре, тому що я і так знаю, що це буде, але не губіть себе. Обирайте себе І давайте будемо в цій системі бути класними друзями, співрозмовниками, колегами, навіть знайомими. Всього найкращого вам!